Кремлівський диктатор зламає зуби об Бахмут. Чому? Розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Українські захисники зламають плани кремлівського диктатора щодо захоплення Бахмута до двадцять четвертого лютого. Про це пише Інститут вивчення війни. За словами аналітиків, завдання, яке поставив Путін, вимагатиме значно вищих темпів російського просування, аніж ті, що були протягом багатьох місяців. Для цього в окупантів сил немає, тому Росія не досягне визначеної цілі. Однак рашисти все одно на щось сподіваються і давлять наші позиції м'ясом. Про це кажуть українські снайпери, які б'ють окупантів в Бахмуті. За їх словами, все відбувається наче в тирі. Наші захисники постійно знищують ворожу піхоту, а ті навіть не встигають зрозуміти, що сталося. На своїх і вбитих їм начхати. А от про ситуацію в самому місті розповів командир групи аеророзвідки з позивним «Мадяр». За його словами, ворог інтенсивно обстрілює центр Бахмута. Росіяни штурмують окраїни міста і вночі, і вдень. На півдні, південному сході та сході Бахмута противник успіхів не має. Як і на північному. Однак цей напрямок найважчий, наголошує Мадяр. Почуємо.
Штурмові дії по околицях Бахмуту сьогодні досить інтенсивні відбувалися і вночі, і вдень, продовжують відбуватися зараз. Артилерійський обстріл центральної частини Бахмуту відбувається. Значить, на південній, південно-східній і на східних околицях ворог своїми штурмовими діями успіху не мав, хоча досить інтенсивно пробував там покращити свої позиції по місту. По північному, по північній стороні Бахмута були і продовжуються зараз інтенсивні спроби штурмових дій. Знову ж таки, територіально успіху не мав, але клопоту там діставив нашим військам досить, досить немало. Втримали станом на сімнадцяте, на кінець дня, втримали, в принципі, всі позиції.
Якщо українські військові відступлять від Бахмута, новим Бахмутом стане інше місто. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, окупанти хочуть збільшити інтенсивність бойових дій, але їхній план не спрацює. А от на запитання, як довго українські військові можуть утримувати Бахмут, міністр відповів наступне. Цитую. «Вони втримають Бахмут. Нехай не забувають ті, хто скаржиться, що оборона забирає надто багато жертв. Якщо ми відступимо, новим Бахмутом стане якесь інше місто. Саме тому наші солдати б'ються за кожен квадратний сантиметр землі». Кінець цитати.
Додам, що раніше Інститут вивчення війни написав, що рішення України захищати Бахмут є стратегічно обґрунтованим кроком, попри втрати. З даними аналітиками, оборона міста змусила Кремль використати більшу частину угрупування Вагнера і залучити цінні російські повітряно-десантні сили для підтримки наступальних операцій на виснаження. Таким чином, Збройні сили України послабили значну кількість російських сил, і це створить сприятливі умови для майбутнього українського контрнаступу. Бо ж якби окупанти взяли Бахмут без значного опору українців, вони б розширювали наступ, а українським захисникам доводилось би поспіхом будувати оборонні позиції на менш сприятливій місцевості. Фортеця Бахмут тримається і б'ється, тож маємо триматись і ми. Вірте в Збройні сили України. Ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.